Друзі, вітаю! У Росії почали давати задню. Бравадний маршал, генерал, фельдмаршал. А Путін почав давати задню, як зазвичай він і робить. То кричав, що Україна не хоче миру, коли підібрались до мирних перемовин, росіяни почали тупцювати назад. Є заява Лаврова, є CNN, є New York Times. А тим часом <clears throat> уже деякі європейські країни почали казати, хто і скільки буде направляти військ. Починається, як і кожна пожежа, з маленького сірничка. Естонці перші вийшли і сказали, що роту вже готові направляти. Ну, давайте почнемо з малого. А є інші сусіди, і ви зараз навіть напишете в коментарях, які сказали, що дадуть нам нуль. Хоча вони в топ-3 під номером, точніше так, в пулі трьох, на кого Росія може напасти першою. А давайте все це проаналізуємо. Плюс криза в Росії, там почалися проблеми, великі проблеми з топливом. Зараз вам все розповім. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. А я швидко, коротко, лаконічно і ясно розкладу для вас все по поличках. Тому, будь ласка, підпишіться і зробіть донат. Ми збираємо на 3 бригади, ви знаєте, 4 навіть. А в нас 120-та бригада пікап Starlink і EcoFlow, Червона калина, Покровський напрямок, 2 Starlink, 2 EcoFlow, Стафі Груп FPV-дрони на всі гроші і Сумський напрямок позашляховик для наших прикордонників, хлопців, які б'ють окупантів на півночі України. Власне, Лавров почав собі дозволяти трошки забагато. Коли він каже, що зустріч між Зеленським і Путіним – це фантазія Трампа, трошки недипломатично Лавров висловлюється в сторону американського президента. Черчилль, один з найбільших політиків минулого століття, сказав, що дипломат повинен двічі подумати, щоб нічого не сказати. Ми розуміємо, що Лавров би й хотів би чимось думати, але є проблема. Немає чим. Причому Медведєв, його друг, уже поплатився за те, що він робив надто різкі випади в сторону американського президента. Припливло 2 підводних атомних човни. І роти в Кремлі позакривали. Аналогічна історія, ми зараз бачимо, що Лавров теж може ось за ці фантазії умовні Трампа теж може отримати піддих. Каже, що вірогідність зустрічі Зеленського і Путіна близька до нуля, а в наступні шанси теж дуже малі. Саміт між Зеленським і Путіним не більше, ніж фантазії Трампа. Він або сам собі це придумав, або неправильно зрозумів Путіна, або йому там неправильно щось донесли. Каже голова Російського міністерства закордонних справ. Каже, щоб була зустріч між Зеленським і Путіним, треба там все чітко готувати. Ну так ми готові. Ми завжди готові. Чому Росія не готова? Може тому, що вони зараз в цю секунду запустили 40 шахедів по Україні? Може тому, що вони б'ють по цивільних містах? Може тому, що вони окупували Крим і Донбас і вони бояться говорити про переговори? Може тому? Або і інша історія, може тому, що Штати не ввели санкції на Китай, на Індію? Індія зараз, до речі, вже іранським флотом тіньовим користується і вже державні НПЗ почали купувати. Вони ставлять під сумнів глобальне лідерство Штатів. І це погано, тому що тоді світ перейде в хаос. А ми цього не хочемо. Тому росіяни дають задню просто в перемовинах, і ми бачимо, що вони намагаються зараз відтоптати назад все те, що вони обіцяли Трампу на Алясці. Нью-Йорк Таймс каже, що Путін навіть не вимовляє імені Зеленського, і тому шанси на зустріч між лідерами дуже-дуже низькі. Власне, в Кремлі вважають, що український президент нелегітимний, пропагандисти РФ називають його клоуном, запускають зараз голосувалки, хто виграє вибори президентські в Україні, там Арестович, Путін чи Вірка Сердючка. Я вам скажу так, що найкращим президентом для Росії була б Вірка Сердючка. От просто єдиним нормальним для Росії могла би бути, якби захотіла. А чіпати українських артистів, політиків, спортсменів не ваша справа. І точно маніпулювати цими так званими опитуваннями, повірте, в нас хоча б вибори відбуваються. А у вас навіть такого мінімального блага немає. Президент США Дональд Трамп вирішив, що Путін з Зеленським мають зустрітися віч на віч, аби закінчити війну, яку розпочала Росія. За словами американського лідера, він розпочав підготовку до таких переговорів. В матеріалі кажуть, що наразі виникає питання, чи зможуть президенти РФ України сісти за один стіл. Нью-Йорк Таймс наголошують, що Путіну така зустріч могла б стати способом закріпити мирну угоду, яку Росія зобразила б перемогою, якщо б Трамп змусив Зеленського погодитись на вимоги диктатора. Водночас такі переговори можуть мати політичні ризики, адже Кремль дав зрозуміти, що зустріч із Зеленським буде негідною російського диктатора. Це буде компроміс.
Говорить в російському, коментує російський депутат. Росія відмовиться від своїх застережень щодо зустрічі з Зеленським, щоб підтримати мирні зусилля Трампа. Затулін розповів, що деякі російські чиновники проти того, аби Путін зустрічався із Зеленським, адже Росія всюди говорить про нелегітимність Зеленського. Проте законодавець вважає, що перемовини з президентом України слід розглядати, адже ставки надто високі, щоб ігнорувати будь-які можливості. Політолог з Петербурга: я просто не бачу жодних, каже Нью-Йорк Таймс, перспектив організації такої зустрічі в найближчому майбутньому або навіть у найближчій перспективі. За його словами, Путін зустрінеться з Зеленським лише якщо йому стане ясно, що ця зустріч необхідна для капітуляції України, для визнання Зеленським своєї поразки. Депутат ще російський каже, Росія обрала цей шлях і це вплинуло на Трампа. Ну, мається на увазі розгляд Кремлем можливості зустрічі із Зеленським для того, щоб продемонструвати, що вона готова домовлятись з Трампом. І от тут найцікавіше, що взявши шлях, що вони будуть домовлятися із Трампом, вони показали, що говорити про мир не хочуть. І ось це насправді найкраща демонстрація того, що Росія хоче воювати. І те, що ми говорили раніше, і те, що Бессент обіцяв, і те, що Трамп обіцяв, якщо Путін спригує з домовленостей, тоді все дуже-дуже банально. Мають вводитись санкції на Китай для того, щоб вдарити по російській економіці. Є ще одна, і зараз розкажу, що це означає. Путін не готовий зустрітися з Зеленським і, можливо, ніколи не буде, каже CNN. Обговорювалася ідея, що було б доречно вивчити можливість підвищення рівня представників російської і української сторін, каже Ушаков. Брифінг він проводив. Чому? Тому що вони не готові зустрічатись на рівні лідерів, тому зараз намагаються відтанцювати, а давайте там підвищимо рівень і статусність, і тоді скажемо, що начебто зустріч відбулася. Ні, так не вийде. Трамп сказав, що мають зустрічатись лідери. Він у вас лідер чи тряпка подзаборна, ваш цей Путін? Ми розуміємо, що друге, він тряпка подзаборна, бо боїться зустрітись з Зеленським. І це він ще на стадіон з ним не ходив. Якщо ця зустріч відбудеться, як каже Орісія Луцевич, директор програм Chatham House, Росія та Євразія, Путін доведеться прийняти невдачу, сісти з президентом, якого він вважає жартом з країни, якої не існує. Ми з вами сьогодні про це говорили. Ну і, власне, В інтерв'ю сказали, що ключові вимоги повинні бути на столі, Зеленський повинен бути в порядку, щоб говорити про це. Розумієте, Росія зараз відмовляється. Перше, вони дійсно не готові. Друге, вони дійсно не хочуть, бояться, мають мільйон причин, або просто хочуть завоювати все і бачать, що через дипломатію в них це все не виходить. І тому можуть піднімати ставки, набивати вартість такої зустрічі. Ось це те, в що може зараз грати Росія. Але давайте говорити по факту. Рахунок на табло. Трамп казав, хоче побачити, хто не хоче миру. Ось вам. Путін не хоче їхати. Україна сказала, дивіться, про землі готові говорити, про Зеленський сказав, що про землі готові говорити тільки з Путіном, приїжджай. Путін не приїхав, все, тоді питання обміну територій взагалі не стоїть. Знову ж таки, я не впевнений, що воно і стояло. Україна сказала, що віддавати ніякі території не буде. Україна чітко це сказала. От, але Україна ще чіткіше каже, ми хочемо миру, ми хочемо справедливого миру. Ось це така наша позиція. Тим часом кажуть, що європейські війська НАТО готові підтримувати Україну. От, але поки що на ділі готові підтримувати Україну тільки деякі із них. А ті, хто готові підтримувати, це насправді Естонія, яка готова говорити про це конкретно, і вони готові про це зараз якраз таки не просто говорити, а направляти ці війська сюди. Знову ж таки, рота – це небагато, це 80, 250, 240 людей. І це насправді не дуже велике число. Але, як і кожна велика пожежа, з маленького сірника вона починається, бо Польща сказала, ми зараз не можемо. У нас інші задачі, і загалом тут осінь золота, шикарна, будемо займатися, на гриби ходити, будемо рибу ловити, ну, типу, ми до вас не приїдемо. Зерно висипати тут багато розуму не треба, а от приїхати воювати за свою безпеку, ну, то вже інша справа. Тому великі бравадні генерали не хочуть їхати, тому що тут небезпечно, тому боріться самі. І загалом російський дрон, який прилетів, вони кажуть, то якась провокація, і ми на це теж реагувати не будемо. Друзі, це дуже небезпечно для вас самих. Не для нас, для вас самих дуже небезпечна позиція. Ось так можна догратися і отримати гол в свої ворота від Росії. Треба бути уважнішими, більш трошки розкрити очі, що загалом відбувається в світі. Естонцям дякуємо і надіємося, що решта військ буде в Україні. Медведєв вийшов і почав верещати, кричати. Таке враження, що в нього почалася алкогольна ломка, але ні. Насправді тема була в іншому. Він каже, що вони проти Дуже сильно проти історії з тим, щоб в Україні були будь-які іноземні війська. Росія цього не потерпить. От, закриється і буде плакати, <laughs> тому що Росія напала, в Україні не було іноземних військ. Зараз вони є. Я не буду говорити, в якій формі, що вони роблять, але вони є. І буде ще більше. І ось капелька за капелькою ми зберемо найкрутіший контингент, який, якщо Росія буде на нас нападати, піде на них. Піде Росія ще кудись, піде на них. Ось тоді Росія зрозуміє, що краще Україну не чіпати, не погрожуй південному центру, як казав класик. Тому інші завдання Польщі ми розуміємо, зайняті, до України далеко, тому їхати довго, на що треба. Трампа вразило порівняння, коли українці і наші європейські друзі порівняли йому те, що Путін прийшов на Донбас, з сепаратизмом і окупацією Флориди. І це якраз таки запало в душу, і це йому дуже жорстко, кажуть, тригернуло. Трамп, правда, сказав, що захват Криму – це типу як і Крим величиною як Донбас, що трошки неправда, бо Крим трошки менший, а як Техас, не Донбас. А Крим як Техас, насправді Техас – це як вся Україна, великий. Хоча від цього ми Крим любимо не менше, але Трамп трошки плаває в цих показниках. Загалом Політико виходить з результатом, з яким ми можемо з вами хтось погодитись, хтось дискутувати, але загалом це дуже зараз популярна думка на Заході про те, що спроби Трампа врегулювати поки що не приходять до тих моментів, про які він надіявся, що Путін такий добрий і піде сюди до нас, з нами домовлятися і буде нам щось тут розповідати добре, позитивне, і буде там сідати за стіл переговорів. Ні, Путін демонструє, що хоче вбивати, Путін хоче вирізати українців, окуповувати територію. Пане Трамп, хід за вами. Сильним конем ви маєте походити і ввести проти них вторичні, а хочете прямі, це ще краще санкції. Ось така історія. А найголовніше, що я вам хотів сказати, в Росії проблеми з бензином. Масові проблеми передають російські ЗМІ з бензином, дистопливом. На заправках просто величезні черги, в Криму видають тільки по талонах. Москва, Ростов-на-Дону, Краснодар, фури стоять. Далі буде ще гірше і гірше. Причина проста. Удари по нафтобазах призвели до дефіциту бензину. Здавалось би, Росія один з найбільших виробників нафти, а свою країну забезпечити не можуть. Отак от, коли лохи управляють страною і напали не на ту державу. Ось така, друзі, історія. Бажаємо, щоб їхня економіка загнулась, і в них не було не тільки енергія, не було ні грошей і нічого іншого, і щоб ця країна збанкрутувала та розвалилася. Власне, те, що вона в минулому столітті вже робила двічі. А що було два рази, точно станеться втретє. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, все ж таки Путін піде на зустріч Трампу Чи виставить Трампа слабким? Перше, друге, він піднімає собі ціну, чи навіть не думав іти на ці перемовини. Ну і третє, як думаєте, чим закінчиться ця енергетична криза, поглибиться, чи російські менеджери зможуть її впорядкувати швидко? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете отримати оперативну аналітику вчасно, найпершим, ну як мінімум точно раніше, ніж ваші сусіди. От, і зробіть донат. 4 батальйони ми збираємо, купуємо дрони, автівки, EcoFlow та старлінки. Нам треба 50 мільйонів, ось, 1 500 000, а 52 мільйони скоро буде звіт. Ну і я вас дуже попрошу, бо 800 тисяч ми вже зібрали, от, і нам залишилось ще 700. Пройшли за власне половину, перейшли екватор, рухаємося далі швидше. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!